Зараз існує безліч сервісів, за допомогою яких ми можемо з'ясувати, чи ця фотографія зроблена людиною, чи за допомогою штучного інтелекту. Наприклад, ось цей сервіс може нам підказати, чи ця фотографія зроблена людиною, чи з допомогою штучного інтелекту. Як ви бачите, ймовірність того, що це зробив штучний інтелект, 99%. 2% тільки припускає, що це може бути людина. І навіть вказуються сервіси, де створено. Тобто показує, що DALL-E створено, але я генерувала за допомогою сервіса Bing. Можливо, вони співпрацюють, тому ось така помилка. Спробуємо зараз ще згенерувати. Отже, коли ви перейдете на четверту вкладочку «ШІ виявлення зображення», натискаєте сюди, натискайте на зображення. Це також, бачите, ось кілька секунд, і ми можемо побачити, що 99% ймовірність того, що зображення згенероване штучним інтелектом. Ну, звичайно, тут і так видно, що це штучний інтелект, але якщо такі підозрілі будуть зображення, можна скористатися цим сервісом, принаймні скористатися демо-версією. Дякую за увагу, буду вдячна за підписку та вподобайку.